Слава Ісусу Христу, слава Україні.
Слава Богу, героям слава.
Приїхали до хлопців в Коломию. Давно тут, скільки їжджу, навіть не знав, що тут коні є. Є три жеребці, та? Чи це кінь?
Це жеребець молодий, таврований, тут тавро з цієї сторони.
Жеребець молодий, таврований. Скільки йому років?
19-го року.
А 19 року кіня є тавро. Номер 25. Молодий. 3 роки, та?
Так.
Красота. Він запрягається, та?
Так, запряжний все, їде.
І яка ціна його?
Це в районі $1000.
$1000, та?
Так.
За нього просто. Ціна невелика. Нормально. Можливий торг ще якийсь чи ні?
Ну, а то по ситуації.
<laughs> По ситуації.
Напевно, би 1000 треба заплатити.
Заплатити, ясно.
Коник гарний, молодий.
І запрягається і один, і в парі без проблем, та?
Так. У парі він молодий, то краще в парі йде, як то не я.
Та бо молодий більше ходив в парі, та? То два продаються, один ні, та?
Ну, так. Один домашній.
Один домашній не продається. Зараз ми покажемо всіх. Навіть одного запряжемо, хлопці кажуть, що хоч болото таке, я не знаю, ми проїдемося. У них є бричка така, навіть не бричка, карета, файна така. То ви що, катаєте людей, що як треба?
Так. А зараз у зв'язку з ситуацією, то ні, але так, то на озері, на якісь замовлення, на весілля.
По Коломиї. Але виїхали, так?
Так. Там на якісь фотосесії їздили.
Сила. Сила, жеребчик файний. Зараз це. То брат чи хто? Чи?
Знайомий просто.
Угу. Зараз виведе другого жеребця.
Перебігаєш там.
Ну, хоч тут добре на травіці болота нема, бо такі болота у нас, що просто капець. Не можу вам передати. Болото і болото. Морозу нема, та й то болото, ні?
Ну.
Десь леденька приморозки, у нас такі взагалі майже не це.
Та добре, що і нема, бо то світла виключають.
<laughs> Якби холодно, то.
Але багато коней тепер захворіло від того, що приморозки пасли, коли переходили на цей, не забирали.
Я скорше забрав. Я не чекав до приморозків.
Хто забрав вчасно, то так.
Мої настайни вже стоять. Така сирість теж не дуже важна, але вже.
Воно не льох.
То що, розчепилися дзумбел, чи там нема карабіна?
Я розчепив.
Він спокійний, ні? Я навіть дзумбель.
Спокійний, але той такий не дуже, той трохи острова.
Той, що зараз її ведуть?
Так. Би не билися вони.
Можуть битися.
І битися. Ніби вони в стайні стоять разом нічого.
Всі три жеребці чи є кінь?
Так, всі три жеребці стоять поряд.
Всі. Класно.
Ну то так складно би три були одні стайні, якщо.
Але вони як вже ввикнуть.
Ну, спокійні трохи.
О, а йде. Це гнідай.
Є.
О. О, цей веселіший йде. Кажу, це видко, що це жеребець іде. Це вже щось веселіше. Красавчик такий. Цей продається чи ні? Цей жеребець продається. А скільки йому років?
6 років.
6 років. Цей дуже цікавий.
Встати!
Жеребцеві 6 років. Ох.
Встати! Встати!
Цей ходить в однокінці, так?
Ходить ноги,
І в парі, і в однокінці. Він думає, що кобила, що не видів свого жеребця.
забирав. Він такий собі цікавий.
Бля. Дуже цікавенький. Жеребцеві 6 років. А яка ціна цього?
1800.
Цього 1800 ціна. Той 1000, сказав хлопець, так?
Та, той малий тисячу.
Цей 1800.
Встати! Гей, зо.
Не той не задзомбелований, не цей.
Встати!
Не спіши. Цей дуже цікавенький.
Капець, воно все замало.
І то є ще один гнідий такий, так? Ну, червоно-темний.
Так.
Той не продається, ці два продаються.
Ні-ні-ні. Ось я його теж виведу.
Що, трьох всіх виведеш? Потім того запряжемо ми.
О!
Вони би билися, ні?
От є. Так. Зай мене.
Це видко.
І собі він інтересний кінь.
Так.
Такий справжній жеребець.
Так.
Так має бути, ну.
Той ще такий, як дитина.
Ну. Той взагалі не ржав, не це. Ну, цей дає.
Це живий такий кінь.
Цей і те має файну возі, бля.
Як він іде?
Підкований на всі чотири. Саме куєте чи?
Ні, був кований. Ну, що я з ним пробігся, як він біжить.
Куда?
По дорозі.
О. Попробуй його догнати, він легонько йде як. Правда? Красота. І той ваш такий живий домашній чи ні?
Ні, це теж повільний.
Повільніший, так? Ну тут є чим їхати. Жеребець цікавий фес. Як вони в стайні стоять, нічого не кажуть, а тут він так дуріє, він якби понюхав, чи билися.
То я ще разом. Я не знаю.
Ану підведи. Він зараз чує, що то його друг, чи він рядом з тим стоїть.
Давай. Так. Пішли.
То не кобила, ти. Йди на дорогу, ще раз пробіжись, він спокоїться. Пробіжимося ще трохи туди?
А що ж?
Чи тут садом десь? Ну він фес файно вже. Легонький хід має, а?
Дай.
Іде як куля, він і під сідлом має йти файно верхом.
Так, якщо хочеш, можеш під'їхати.
Кінь універсальний, не хочу. Кінь універсальний.
Нормалю.
Коні знаходяться в Коломиї, кого цікавить? Кого цікавлять такі жеребці?
Не знаю, його не міряв, скільки він десь має.
Не знаю, по мірі.
Ну не є малий. Метр 60 має по-любому.
Непоганий. Ну фес остряк. Не, шию файну має. Мазь капітальна, файна. Файна. А як ти третього хотів вивезти? Куди?
А з цього косилю.
Виведеш ще третього?
Рустати.
Він би не урвався чого. Не спіши, бо він не розв'язався.
Треба ще когось було з собою взяти.
А ми зараз їх заведемо.
Чекай, чекай, чекай.
Ні, того виведеш, потім цих заведемо, заведеш, а того запряжемо, так?
Так.
Домашнього. Надіємося, що він не урветься. Він вже зараз успокоїться.
Стій тут.
Ти. Як він називається? Ти. Прохладно стало. Кажу, прохладно стало, а?
Ага.
Файні коники. Сіна робили? Робите, маєте сіна чи купуєте?
Купуємо, більше купляємо, то так.
По чому цього року тюки?
Дуже дороге так. У районі 400-500 гривень за кіло. Трохи привезли, трохи купили завчасно.
То на 4 тисячі, та десь? Ой. Стій, рівненько. Стій. От. Той ще більший чи теж такий, як ці?
Ні, такий як той грубший трохи. Масивніший. Але моцний. Той з цим парі. Йшли лише то, що той повільніший, а цей остріший.
Два гніді в парі?
Так, два червоні. Ну.
Чи вони те?
Їхали, їх запрягали так. Не дуже хотіли вони на початку запрягати.
А потім?
Нормально, все, їхали.
Трава ще зелена, бо фес морозу не було.
Ну.
Де у кого коні ще пасуть, га?
Та то вже пішло багато коней.
Через морози? Ох. Цей теж номерований. Ох. Цей з номером. А що, підходить, ні?
Ну, якраз по розміру.
То якраз на них, вони всі однакові. То на дорослі коні трійка якраз іде. Ох, цей з номер, цей кого року? 17-го чи?
17, так.
Цей не продається, правда, так? Це гуц. Чи продається?
Та певно ні.
Певно, ні. Кінь спокійний, так?
Так. То ж ми такі більш спокійні.
Воно до того. Вони два запрягали, скаже цей.
Ну?
Ну той не нижчий. А? Ох! Тобі щось не сподобався це? Як це? Це ви разом їхали?
Конкурент.
Та? Ветко, що то благий кінь, ну, спокійний такий кінь. Спокійніший жеребець того. Але цей має йти, фес, би він тебе не це.
Ні, та він такий нічого, він на підхід.
Коли лиш все. Що ти не пізнав? Вони кажуть, ви два разом їхали, чи ні?
Ну, а то в мене є відео в ефірі, як вони.
Прикидав, як його впрягати, блядь, тим.
Я в гру покидав, як вони два в ефірі їли.
Та?
Цікаво. Фес він що, навіть до того жовтого він так не фів.
Не на кобили йшли. Я цього пускав, того не пускав, ти може.
Цега пускав?
Так.
По чому паровка? Цега пускав?
Я там знайомому пускав 1000 гривень би.
А. То й злий на цега, та? <laughs> Що йому не йде. Це пара фейс файна. Що різні характери.
Так, це більш спокійний, той собі більш такий. Ні, ну що?
Тут. Ну, але цей гуз такий. Не спалює себе так. Чи ліпшу їду має.
Де, все однакові думають.
Добре, той грубий, то всі файні. Та й той не це. Що ти його пустив, він не піде.
Ні, це нікуди не піде. Він як пес.
Ручний.
Так.
Ми зараз тих заведемо, а цього запряжемо, ні?
Так.
Я так поняв, цього запряжемо.
Так, так, карету його візьмемо.
Там є карета, ми заодно й карету покажемо зараз. Трошки би проїхалися десь. Ох. Той гірцує моцно. Це як кубан, такий грубий. Мені такі вдаються. Файний склад.
Набитий такий.
Та.
І цей має файний склад, він малий.
Та, цей такий самий має. Та, це молодший. Ці такі взагалі від би не бились, та? Два.
Та де?
Отой один може давати їм прикурки. А ну ще раз от того беремо і зараз заводимо. А, чекай, то тих заводимо. Лише, ну, успокойся.
Стати.
Не психуй.
Єва. Ти що ти не йдеш?
Боїться, думає, нащо мені би. Ох. Ти, цей гуляє.
Б'ються, пускай буде відео.
Ні, битися, ні, битися, ні. Ні, битися, ні, бо шкода. Що має бити його? Цей зараз підкований, який в нього підкови, чоловіче. О, звідси він не обернеться, ну. О. Крок дай вперед. А, то й той підкований, йоп. Галузка в це зачепила.
Ні. Єва. Ні, ну що?
Він що, дурний думає йти під роздачу?
Я все собі пустив. Так, каштан. Каштан. Що, не бій, нічого не роблю.
Не бійся.
Капець.
Нервус трошки. Але в стойку таку став, що...
Але не робе. Не робе, не кінь, якби десь поробив.
Та, він тепер не робить.
У нас в Коломиї лісу нема би це.
Він зараз як пішов до лісу, десь як він файно став. Ох, ця стойка.
Забираємо їх, так? Ти що?
Так, я цих забрав.
А того?
Ну, Вова, заведи мою жовту. Тому цього заведем.
А потім того потримаєш, а він заведе.
Так, я потримаю, що я візьму свою. Єжут!
Так що я лишу номер хлопців у описі, кого цікавлі такі жеребці. Ох ти пішов. Кого такі коні зацікавлі. Цей похожий на малиша. За що менше йде трохи.
Простань.
Кругорич тепер. Трохи кище буде завести тобі його чи ні?
А я.
Так не холодно, але сиро якось так, ні? Так?
Тут така погода. На.
Не льотно.
Він затягнувся.
Закигнув. Та сіпався трохи.
Встань, не бій. Спокойся. Тихо будь. Не сиди.
Стій, стій.
Рожа розв'язав мені.
Розв'язав?
Так.
Тримай його коротко.
Так.
Він зараз успокоїться. Він дістане.
Каштанчик.
Файн, файн, файн. То, що треба, жеребчик. А йде капець.
Мало таких коней. Файних.
Файненько.
Руса.
О. А ну ще підведе раз, бо це я такий гвалт бив, не це. Це знюхали. Деш?
У нього короткий шнурок. Ну та бери його сюди.
А ти зараз цього забереш. Зразу достань.
Рустати. Ну ти
Є, бронь, є.
О.
Добре, забирай, бо. Ну, де цей б'є, забирай. Ніхто його не киває, лише він всіх.
Ну.
Він всіх хоче строїти, а? Ну, не пробуй бити. О, вже вспокоївся. Вже заспокоївся. Йому би дав здачі добре цей, ні? Він би так не ліз. Не, стій, стій.
Чим?
О, то одяг, понюхай, ти дурний. Добре, забираємо, забираємо, бо ще йдемо того запряжемо. Він піде, я буду підгоняти його, ні?
Та як не піде, хлопці?
Піде як має бути, ні? Ого, <laughs> це догнати треба. Ну цей хід має феса, правда? Та що ти за ним не можеш це догнати? Дуже файно йде. Тут це як запріг у фіру, так лише.
Він де так ноги високо піднімає, диви.
Фес, ні?
Так, ну і цього дав.
Добре, забираємо це, а зараз ми запряжемо того в бричку, у карету. Тихо, тихо, я собачок не обіжаю, але ух ти. Цей кавказець. Так, ми йдемо запрягатися.